Да, кайф.
Доброго дня! На огляді плитник компанії RAGNAROK. Плитник є в двох варіантах: закритого типу та відкритого типу. В кольорах мультикам, піксель, олива та чорний. Основний матеріал високоміцний, стійкий до зносу нейлон, проклеєний в два шари. На передній, задній та бокових частинах присутня система молі, яка вирізана лазером, як і всі деталі плитоноски. Внутрішня частина плитоноски, а також наплічники обшиті пом'якшуючою сіткою, яка добре вентилюється і робить носіння плитоноски комфортніше. На передній частині плитоноски присутня водовідштовхуюча кишеня для документів або телефону. На задній частині знаходиться евакуаційна петля, яка дуже міцно прошита.
Бо вони надійні!
На задній та передній частині є регулювання по об'єму, яке дозволяє відрегулювати плитоноску під ваші розміри. На передній частині знаходиться панель моллі, на яку можна закріпити підсумки або допоміжну амуніцію. Також можна закріпити напашний підсумок. Від'єднати плитоноску можна двома методами: за допомогою петлі і липучки. Поліамідний швидкоскид присутній з обох сторін. Також ми на наших плитоносках зробили швидкий скид в плечовій системі. В плитоносці закритого типу присутній боковий камербанд, який дозволяє переносити плиту бокового захисту і оснащений системою молі з обох сторін. На плитоносках Light бокова частина відкрита, але вона дозволяє переносити підсумки, аптечки і допоможну амуніцію. Я вам показав регулювання, яке у нас іде по об'єму в задній частині та передній. Також присутнє регулювання по висоті підйому плити. Знімайте наплічник. Ось такий він. Пом'якшуюча сітка. І регулювання по довжині робиться липучкою. Завдяки цим двом липучкам ви можете відрегулювати ваші наплічники під любу статуру. Щоб замовити плитоноску компанії RAGNAROK, переходьте за посиланням під відео. Дякую за огляд.